Шановні колеги, змушений виступити з приводу ситуації, яка сьогодні в сфері освіти ми спостерігаємо. От хочу сказати, що сьогодні, на жаль, міністр освіти пан Лісовий зайняв повністю позицію антинародну, я б так сказав, і не скасовує злочинний наказ щодо об'єднання двох вузів. Це Уманського педагогічного університету і університету садівництва. Ну, а предісторія такова, що сімнадцятого лютого цього року на трасі Київ-Одеса в ресторані «Бістро Пекаря» прибули його колишній заступник пан Вінницький, вже звільнений за, якраз за такі речі. Я не хочу зараз називати ім'я нашого колеги, одного відомого тут народного депутата, який там був. І також бандформування було представлено Андрія Дікуна, який фігурант сьогодні ряду кримінальних проваджень, наприклад, те, що писали по самому великому розкраданню гуманітарної допомоги в Україні, справа зараз розслідується поліцією. І от там було обговорено якраз, як роздерибанити ці, ці заклади, щоб прихапати корпуси, прихапати землі, по типу, як це вже було раніше зроблено в Харкові, і тоді то зараз розслідується така карна справа. На жаль, хочу сказати, що мені деякі правоохоронці скинули ці фотки, це дійсно цікаво, що там роблять чиновники на трасі, як бандити на стрілки в дев'яностих роках. Тому я ще хочу сказати, що ознайомився додатково з звітом Рахункової палати щодо Міносвіти і вважаю, що пану, мабуть, Лісовому пора на вихід з вещами, як кажуть, з речами. Тому я закликаю всіх колег, і от зараз підготую постанову про звільнення міністра цього, з дозволення сказати, і думаю, що треба, щоб колеги долучились, і щоб він е, далі була державна людина, яка не займається тим, що розворовує заклади освіти, а має розвивати заклади освіти, а не на трасі направляти свого заступника, що колишнього, щоб вони там тьорки тьорли, вибачте, як роздерибанити майно освітніх закладів. Тому закликаю всіх колег долучитися і давайте, потрібен суспільний резонанс. Дякую за увагу. Слава Україні!